Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. І сьогодні я хочу подивитися, чи буде якась розплата росіянам за злочини в Україні. Саме росіянам, суспільству російському, за те, що вони спостерігали, дивились і йшли на війну, і не, нічого не робили, да, проти цього. Чому така ненависть до українців, я не розумію. І хочу подивитися, що буде, чи буде відплата росіянам, яка буде відплата за те, що за злочини в Україні, за те, що вони напали на Україну. Скажіть, яка буде росіянам відплата? Е, тройка мечей, це да, це буде їм дуже боляче, їм буде дуже боляче. Декого будуть судити, є варіанти, що з ним будуть робити. Про всі злочини буде, ну, освітлюватися буде, це буде все, всім буде відомо, хто що робив. Деякі з росіян втечуть. Це така хитрость. Вони, типу, сховаються, там замаскируються, будуть робити вигляд, що вони проти цієї війни, все, все, ну, і не підтримували. А насправді зброю вони приховають, щоб напасти ще раз. Що є такі індивідуми, які е, впевнені, що нас треба добивати. Що чекає росіян? Це буде стабільно, довго, погано, погане становище в самій країні. По уміряності їм прийдеться вчитись налагоджувати контакти з світом. Будуть також смерті, смерті буде, будуть на Росії. І відкритий шлях до сутичок, до, до збройних сутичок на самій Росії. Тобто вони отримають назад те, що вони оце тут нам коїли, вони отримають це все назад. Так, дякую. Я це нічого не перекриваю, хай це таке весь, все так і буде їм. І я хочу подивитися, чи будуть бунти, чи будуть масові бунти на Росії. Ну, їх там вбивають пачками, чи їм подобається оце, треба сидіти тихо, мовчки і не боронитись, да? Я це не, не розумію також взагалі.
Взимку, в мороз іди кудись на якусь чужу країну, і та, щоб там тебе вбили. Це дуже цікава історія. Так, скажіть мені, чи будуть масові забастовки, бунти на Росії проти війни? Ну, ладно, не проти війни, проти мобілізації, наприклад, да? Хай вже за, за свою шкуру хоч якось переживають. Чи будуть масові бунти на Росії у дві тисячі двадцять третьому році, скажіть? Ні, не будуть. Масового нічого не буде. Вони це все схавають і будуть, як барани, йти вбиватися. Бунтів не буде. <clears throat> Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!